Сьогодні громадська організація «Серце Азовсталі», яку я представляю, разом з нашими американськими партнерами приїхали до міста Кам'янське, щоб показати їм, що саме робиться в громадах різних областей, різних регіонів нашої країни для ветеранів. Міська рада активно працює з ветеранською політикою, що це є для них пріоритетом і є дуже важливим напрямком. Вони розуміють потенціальну кількість ветеранів, яка в них буде. Вони вже сьогодні впроваджують проєкти, які допомагають тим ветеранам, які вже комісувались і потребують цієї підтримки. Вони напрацьовують новий досвід, і це дуже приємно бачити, і мені приємно, що сьогодні це бачать наші американські партнери.
Ми дуже активно співпрацюємо з нашими ветеранськими організаціями і відкрили центр реабілітації для військових, це медична реабілітація у 2023 році. В минулому році відкрили центр соціальної підтримки наших ветеранів. Центр соціальної підтримки на Стуса, це на базі нашого ЦНАПу. Також у нас на базі наших найбільших лікарень працюють відділення, де також наші ветерани проходять лікування. І я хочу дуже подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест», тому що дуже допомагає нашому місту в фінансуванні різноманітних проєктів. В першу чергу це проєкти, пов'язані з медичною галуззю.
Відбулася зустріч з американськими представниками. Один із них – це ветеран Сполучених Штатів Америки, ну, військовий Джим Лоурен. Він є директором ветеранської асоціації, яка включає в себе громадські організації військові. Сьогодні у нас такий обмін досвідом. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю з ними.
It was wonderful to meet with all these veterans.
А протягом моєї подорожі по Україні я зустрівся з різними людьми, особливо з ветеранами.
There is a connection, whether you're an American veteran or a Ukrainian veteran, there's a connection.
І хочу сказати, що ця взаємодія, яка була, вона мені дуже сподобалась, тому що ми знаходили спільну мову.
There's an understanding. You have a beautiful facility here.
І, наприклад, тут, в Кам'янському, ми були на зустрічі з мером.
In meeting with the mayor,
І хочемо сказати, що він має дуже потужну команду і що вони рухаються в правильному напрямку.
clearly the leadership of Kaminsky want the best, and they're moving that way. We're fortunate to be in Kaminsky, where they have Metinvest is a big company here.
Кам'янське дуже потужна громада, яка впровадила дуже багато активностей для ветеранів.
This has been a beautiful setting. It's perfect.